Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Зустріч. Одного дня святий Дмитро, поспішаючи, йшов на зустріч із Богом. Дорогою він зустрів бідного візника, котрий марно намагався витягти на шлях віз, що перекинувся і лежав у струмку, який протікав поруч. Сам він не міг дати собі ради. Дмитро не знав, що йому робити – зупинитися, щоб допомогти візникові, чи вдати, що нічого не бачить, і швидко піти далі, щоб устигнути на ту незвичайну і, можливо, єдину в житті зустріч. Послухався свого серця. Підійшов до візника і так само, як він, узявся за перекинутий віз, що лежав у воді. Обидва, поєднавши свої сили, витягли воза. Візник з радістю в очах подякував йому за допомогу. Тільки-но віз знову опинився на дорозі, Дмитро пішов далі, щоб устигнути на зустріч з Богом. Коли, однак, засапавшись і втомившись, прийшов на домовлене місце зустрічі, Бога там уже не було. Можливо, вже пішов, утомившись чекати. Дмитрове серце наповнилося жалем. Виснажений, він ліг на узбіччя і заплакав. Через якийсь час зауважив, що до нього наближається знайомий віз із візником. Чоловік на возі, побачивши його розпач і смуток, зупинився, сів поряд на траву і глянув на нього очима, сповненими розуміння та співчуття. Потім вийняв з наплічника шматок хліба, розламав його навпіл і подав йому, кажучи: «Дмитре». Тільки після цього Дмитро зрозумів, ким був візник. Обняв його і заплакав від радости, вигукуючи: «Боже мій, то був ти! То не я, а ти прийшов, щоб зустрітися зі мною».